Добрий день, діти! Подивіться у віконечко, яка гарна погода на дворі, як яскраво світить сонечко. А чому? Що відбувається в природі? Йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтапляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну, правильно. Діти, послухайте уважно вірш, який так і називається «Весна», а написала його Олена Ерато. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється і весняна пісня ллється. Ось берізка розпустилась і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. Скажіть, що скинули дахи? Сніг. Хто зацвірінькали? Птахи. В небі сонечко що робить? Сміється. Яке дерево розпустилося і вкрилося листочками? Правильно, берізка. Берізка найперше прокидається від зимового сну і поїть людей березовим соком. Тому і перший місяць весни назвали на її честь березень. Пропоную вивчити цей вірш на пам'ять, а допоможуть нам в цьому картинки-підказки. Послухайте вірш уважно і слідкуйте за картинками. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весняна пісня ллється. Ось берізка розпустилась, і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась, і з весною привіталась. А тепер пограємо. Я кажу рядок вірша, а ви за мною повторюєте. Починаємо. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весняна пісня ллється. Ось берізка розпустилась, і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась, і з весною привіталась. А тепер інша гра. Я кажу початок рядка, а ви закінчуєте його. Сніг вже скинули, зацвірінькали, в небі сонечко, і весняна пісня. Ось берізка розпустилась і листочками вся, мов на свято вже. І з весною. Молодці, діти! Тепер спробуйте розповісти вірш самостійно.
Малята, я впевнена, що ви всі впоралися з завданням. Скажіть, як називається вірш, який ми вчили? Як називається перший місяць весни? Розкажіть вірш своїм рідним, а я кажу вам до побачення.